Вітаю вас, мої дорогенькі! Все життя мені хотілося щось збирати. Сьогодні в мене буде нагода зібрати CD-ROM із запчастин, які я знайшов у себе під руками. Отже, почнемо. Почнемо збирати наш CD-ROM із основи, на якій буду кріпитися двигуни обертання диску та двигун, який переміщує лазер вперед-назад. Встановимо двигун CD-ROM, який обертає наші диски, та двигун, який керує лазером. Тепер встановимо сам лазер в наш CD-ROM. Тепер встановимо двигун для керування лазером вперед-назад. Всі запчастини будуть встановлюватись на ось такий корпус CD-ROM. Шестерні керування ліфтом. Це датчик відкриття-закриття шахти ліфта. Встановимо двигун приводу шахти CD-ROM. Тепер встановимо механізм керування лазером. Встановимо плату керування CD-ROM. Тепер ми перевіримо, чи працює шахта ліфта, яку ми тільки що зібрали.
Зараз ми встановимо верхню кришку CD-ROM. Зараз ми встановимо декоративні панелі, передню та верхню кришку. Зараз ми закрутимо ось ці гвинти у кришку корпуса. Отже, таким чином ми з вами зібрали CD-ROM Mitsumi із тих запчастин, які були у нас у наявності. Отже, до зустрічі, всім приємного дня, па-па!